Народилася Ліна Костенко дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року у містечку Ржищів, що на Київщині, у родині вчителів. Ліна Василівна Костенко – одна з найвідоміших українських поетес сучасності, щира й безкомпромісна, незважаючи на вік, захоплює та дивує вольовим характером, надихає і зворушує творчістю. Щасливиця, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні, а вже здавалось, що живого нерва, живого нерва не було в мені. Уже душа не знала, де цей берег, уже втомилась від усіх кормих, у громі дня, в оркестрі децибелів ми вже були як хор глухонімих. І раптом, Боже, після того чаду і тарапати рівної нулю, я чую дощ, він тихо плаче правду, що я когось далекого люблю. І чую тишу, і співають птиці, проходять люди гарні і незлі. В пахучій хмарі дощової глиці стоїть туман, як небо на землі. Пасуться тіні вимерлих тарпанів, навшпиньки ходять сутінки й сни. Весна підніме келихи тюльпанів, за небо вип'ю і за дві сосни.